Сьогодні всім кажу я вам замість Hello Шрімад Бхагаватам. Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Сьогодні на бойове чатування оглянути понеділок, тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, заступають карти карми, як це завжди буває, раз на два тижні. А епіграф буде з цієї книжечки Мелні Палмера Холла «Адепти». Продовжу цитувати там, де ми зупинилися. А зупинилися ми на огляді світової гори Сумеру. Отож. Есть несколько различных подробных описаний горы Меру, и одно послужит тому, чтобы показать направляемые символизма. Высота Меру составляет восемьдесят четыре тысячи яджанов. Яджана вона дорівнює восьми километрам. Вершина горы в диаметре больше ее основания, так что она напоминает семенную чашечку земного лотоса. Меру разделяется на три пика, на которых располагаются три священных града. Под ними находятся восемь городов, в которых пребывают регенты восьми направлений пространства. На самой высокой вершине раскинулся огромный град Брахмы, окруженный рекой Ганг. В Бхагавате эта священная река протекает через, через большой палец левой ноги Вишну. В Ваю-Пуране эта река просто стекает с лунной сферы и не имеет отношения к Вишну. У святой горы четыре склона, которые обращены к главным сторонам света и имеют различные цвета. Красный к северу, желтый к югу, белый к востоку и темно-коричневый или черный к западу. Четыре реки берут начало в одном источнике, находящемся под ногой Вишну на месте полярной звезды. Они располагаются на вершине Меру и вытекают из зева коровы, слона, льва и коня. Реки орошают четыре области, в которых растут четыре дерева жизни для различных человеческих родов. Буддисты, кстати, признают только одно дерево жизни. На вершине Меру живет Индра со своим женским аспектом Индрани. На той же самой Золотой горе, иногда называемой Кайласой, обитает Шива, Сумера, Махамеру, Кайласа, Калая и Суралая – все, все это название одного и того же небесного пика. Ну, ось така сьогодні досить цікава, пізнавальна цитата. Сподіваюся, що ви їх слухаєте. А якщо ж не слухаєте, ви просто перемотуєте, а я прочитаю мантру, яка написана на цій коробочці. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкрию коробочку Ом Намах Шивая. Ну що ж, що стосується тринадцятого січня, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перші дві за знаком зодіаку. Одна буде характеризувати сам день, друга – виклик цього дня. І в кінці буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Що ж, розпочинаємо з козирогів, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнута шанкха каже про те, що вам треба менше говорити по телефону. Вас сьогодні можуть роздратовувати якісь дзвінки. Якщо ви бачите, що номер незнайомий, краще його не знімайте, бо це можуть телефонувати вам якісь шахраї. Також це виклик з боку ворогів, і рекомендую вам не слухати ті всі плітки, які йдуть про вас. Намагайтеся у цей день бути чистими розумом і менше спілкуватися з людьми за телефоном. Виклик дня Вішвамітра. Вішвамітра, можливо, каже про те, що вам слід звернути увагу на своє середовище, на свою будівлю. Можливо, сьогодні слід прибратися, можливо, сьогодні слід щось переставити. Гарний день для будь-яких ремонтних робот, для того, щоб піти на базар, купити собі щось потрібно, задля того, щоб ваша оселя була більш гарною. Також у вас є гарна година, це двадцята година вечора. Якщо треба вирішувати якісь організаційні питання, краще телефонуйте от у цій годині.
Далі представники знаку Водолій. Кама. Камадев – це бог кохання. Він колись дуже сильно розгнівив Шиву і був знищений і перетворений на попел. Це спокуси, це щось сердечне. Сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися з людиною, яка вас кохає, можливо, якого чи яку ви кохаєте, але ви давно вже хотіли про це сказати. Сьогодні гарний день саме для любовних стосунків, для зустрічей з тими людьми, яких ви не тільки поважаєте, але й кохаєте. Сьогодні ви можете зустріти таку людину, тому будьте пильними і дивіться на те, що відбувається навколо вас, а не тільки ваш смартфон. Також у вас є гарна година, дев'ятнадцята година вечора. І виклик дня – сокира. Сокира каже про те, що треба все відсікати, все, що не потрібно. Якщо ви будете більш впертими, якщо ви будете менше легковірними, і якщо вас хтось ображає, то ви у відповідь повинні щось робити. Не слід у цей день бути спокійними і під, підлаштовуватися під людей. Хай люди підлаштовуються під ваш несподіваний повітряний характер. Далі риби. Індрадев. Індрадев – це цар небес. О, він колись був якраз верховним господом, він входив в первісну триаду або тримурті богів, які керували Всесвітом, і він керував небесами, він керував дождями і громом, блискавкою. Це як наш слов'янський Перун. І Індра – це пихатість. Сьогодні не слід під, підлаштовуватися під людей, будьте все ж таки егоїстичними. Якщо ви бачите, що ситуація потребує того, щоб ви включили свій егоїзм, робіть це. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Виклик дня – Шива. Шива Махадев, Верховний Господь, який займається не тільки створенням, але і руйнуванням. Тож сьогодні він вам дозволяє руйнувати стосунки заради вашого розвитку. Шива – це не кінець, Шива – це початок. Про це, до речі, є дуже гарний серіал індійський, якщо ви таке полюбляєте. Називається він «Махакалі». Там якраз все розповідається з точки зору дружини Шиви, яка, звісно, комусь випаде. Також сьогодні для вас, риби, дуже важливі зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Діва. Далі. Овни.
Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, він карає грішників. І рекомендація в цей день не грішити. Сьогодні темні якісь сторони вашого, вашого існування, вашої сутності можуть вилізти наружу, тому контролюйте їх. Особливо це стосується сімнадцятої години дня. Виклик дня для овнів – Сканда. Сканда – це бог війни, бог справедливої війни, який знищує демонів. Це син Господа Шиви, старший син, і він вам сьогодні допоможе. Якщо потрібно, треба звертатися до якоїсь людини. Також це натяк на те, що о шістнадцятій годині ви можете зустріти військового якогось свого знайомого. Дай Боже, щоб це був знайомий, а не незнайома людина з Т Ц К. Далі. Овни. Сур'я. Сур'я – бог сонця. Він пов'язаний з просвітленням і, як бачите, він їде на своїй колісниці, а колісницею керує Аруна, такий є персонаж, це, до речі, брат Гаруди. Якщо ви бажаєте, я можу про нього трошки вам зацитувати, але Сур'я – це просвітлення. Сьогодні день, коли ви можете все прояснити, коли ви дізнаєтесь якусь правду, і вам сьогодні гарно їздити кудись та спілкуватися з людьми. Ну і вам особливо пощастить, бо це ваша карта, вона пов'язана з вашою енергією. Ви сьогодні знаходитесь на коні. Але виклик дня каже про те, що Вішну перегорнутий. Вішну – це Всевишній, це Творець. Тому творити ви сьогодні нічого нового не зможете. Єдине, що не забувайте читати мантру Вішну, Ом Намах Бхагавате Васудевая, чи Харі Крішна, чи будь-які інші молитви, бо сьогодні Всевишній на вас може якимось чином розгніватися. І це стосується також спілкування. Якщо ви будете спілкуватися з представниками знаку Лев, вони можуть вам якимось чином нашкодити. Далі, Близнюки, Кубера. Кубера, він для вас дуже підходить, бо самі близнюки – це найкомерційніший зодіакальний знак. А Кубера якраз це банкір, це небесний банкір. Сьогодні можете піти у банк, вирішити якісь питання. Сьогодні можете брати різні кредити, вам ніхто в цьому не відмовить. І сьогодні гарний день саме для накопичення. Вам у цьому допомагає Кубера. Якщо потрібно, треба зателефонувати необхідній людині о двадцять першій годині вечора. І виклик дня Крішна. Не забувайте читати мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Читайте її стільки, скільки вам потрібно, і ви будете бачити справжні дива. Бо Крішна – це Верховний Господь, аватар Господа Вішну, який прийшов у цей світ знищувати демонів. Бачите, він тут намальований не один, а зі своєю коханою Радхою, тому сьогодні гарно робити якісь спільні справи з вашими Партнерами, я маю на увазі чи дружину, чи чоловіка, я ж не знаю, хто ви за статтю. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Для раків перегорнутий Ганеша каже про те, що сьогодні вам не слід підписувати ніякі договори. Бачите, тут є чорнильниця і стоїть така стопочка папірців. Ганеша полюбляє їсти, сьогодні вам треба поголодувати. Якщо будете голодувати, якщо будете собі щось забороняти, алкоголь чи надмірне споживання їжі, зробите собі велику користь. Також одинадцята година ранку для вас не дуже гарний час, і зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій для вас також дуже погані на цей день. Виклик дня Ваю. Ваю – це вітер, це ваш настрій. Ваю могутній, не випадково Пушкін писав: «Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаю туч, ты волнуешь синє море, всюду веєш на просторе». От якраз Ваю сьогодні це ваш настрій. Будете керувати настроєм, зробите багато чого цікавого. Також у вас є фартова година, вісімнадцята година вечора. Далі леви. Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона завідує мистецтвом, наукою, вона пов'язана з жінками, звісно, тому якщо ви жінка, ви сьогодні багато чого зможете зробити, особливо якщо це стосується творчої роботи. Якщо ж ви чоловік, вам сьогодні гарно звернутися до якоїсь жінки, а якщо ця жінка ще буде представницею знаку Скорпіон, то буде дуже гарні якісь у вас результати. Також у вас є гарна година, восьма година ранку. І виклик дня, знову блакитна масть, і це Агні. Агні – це початок всього, це вогонь. Тому сьогодні у вас буде всередині палати вогонь, і оскільки вогонь є управником вашого знаку, ви можете багато чого зробити, особливо з людиною, яка народилася під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися під знаком Діви, Брахма. Брахма – це творець матеріального всесвіту, це такий собі дідуган з чотирма головами, і це літні люди. Можливо, сьогодні слід допомогти якоїсь літній людині чи зателефонувати своєму дідусю чи бабусі. Тут немає статі, можна сказати, що це стосується всіх літніх людей. Також у цей день дівам гарно проводити якісь операції комерційні, у тому числі з представниками знаку Терези. Виклик дня Парваті. Парваті – дружина Господа Шиви. Вона ж Калі, вона Саті, вона має багато імен і вона багаторука. Якщо ви жінка, ви сьогодні будете займатися багатьма справами і у вас все буде виходити. Ну, а якщо вам треба підтримка, то хай ця підтримка буде від представниці знаку Козеріг. Ну і ще десята година для вас гарна ранку та сьома година ранку. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, Перегорнути ашвіни кажуть про те, що сьогодні темний день. Ашвіни пов'язані також зі здоров'ям, вони великі лікарі, вони випали перегорнута, ви сьогодні можете захворіти. І бережіть себе о тринадцятій годині дня, щоб ви нікуди не їхали, не наражатися на неприємність. Велика ймовірність Д Т П та травм. І виклик дня, знову жовта масть, Хануман. Хануман – це якийсь помічник. Це якась людина, скоріш за все, чоловік. Хануман – це помічник Господа Рами, він допомагає і робить справжні дива. Тому якщо вам треба вирішити якісь питання, краще перекладати їх на людину, яка освічена у цьому. Можливо, їй треба зателефонувати о двадцять другій годині вечора, і тоді ваші якісь проблеми, які можуть виникнути в день, можуть бути вирішені вже ввечері. Далі скорпіони. Корова Адіті, вона годує багатьох богів, бачите, вони тут намальовані всі на її тілі, і вона залог вашої рівноваги. Вона дає можливість вам сьогодні зробити дуже багато чого цікавого, особливо о п'ятнадцятій годині дня. І виклик дня – червоний аркан, треба замислитися, це якийсь папір. Папірці сьогодні ніякі підписувати не треба. Треба користуватися знаннями. Веда, веди – це знання. Тож треба відати, треба бути більш прозорливими, особливо якщо це стосується якихось папірців. Сьогодні закон і знання на вашому боці, якщо ви їх будете використовувати, звісно, корисно. І нарешті стрільці. Карма, чорний аркан, будьте обережні. Карма – це ваші дії. Сьогодні щось може статися з тим, що ви вже накоїли в минулому. Сьогодні ви можете отримати якусь протидію, тому будьте обережні, не грішіть, не робіть якісь нові неправильні кроки. Червоний аркан натякає на те, що сьогодні нікуди не тр-, сьогодні вам треба їхати. Чакра – це колесо, чакра – це кругообіг, тобто сьогодні щось може повторитися, і ця карта підтверджує карту карми. Особливо це стосується двадцять третьої години вечора. Краще у цей час вже бути вдома, щоб з вами не сталося якоїсь неприємності. Ну, а я додам ще вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, відкритий лотос каже про те, що вам треба більше спілкуватися, більше кудись ходити, більш з кимось бачитися. І якщо у вас на серці вже назріла якась ідея, комусь ви хочете досвідчитися у своїх почуттях, саме гарний день задля цього.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, мокша дозволяє вам сьогодні визволитися. Мокша – це визволення. Ви сьогодні можете закінчити якісь довготривалі справи, бо це вищий аркан, тут всього тридцять три карти, а це вища карта, і вона дозволяє вам вийти сьогодні на новий рівень. Використовуйте цей день з користю, сьогодні ви можете позбутися дуже багато якихось обтяжливих тем, які пов'язані з вашим минулим. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Сома. Сома, він же Чандра, бог місяця, бог поступовості. Не забувайте, що вже завтра буде повний місяць, тож треба вже розпочати те, що ви давно відкладали, і сьогодні треба робити все згідно календарю. А сьогодні понеділок, тож не слід сьогодні відпочивати, слід поїхати саме туди, куди ви і бажали поїхати. І можете використати гарний час, чотирнадцята година дня. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, дхарма. Дхарма – це закон. Не відходьте від закону, і тоді нічого поганого не буде. Навіть якщо вас будуть вже тягнути кудись, у вас є свої права, у вас є свої принципи, не відходьте від цих принципів, і тоді все буде гаразд. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, бачите, нумерологічно сьогодні не ваш день, і гарна карта Тришула червона, яка каже про активність, вона випала перегорнута, тож, тобто ви сьогодні можете щось втратити, і це стосується перш за все вашого здоров'я. Не нервуйте, не бійтеся того, що відбувається всередині вас, намагайтеся жити духовно і менше думати за матеріальне. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнуті чотки кажуть про те, що вам не вистачає уважності, і саме те, що ви не бачите дрібниць, ви не бачите всієї ситуації. Сьогодні ви можете наробити багато шкоду саме завдяки тому, що будете неуважними. Будьте обережні у цей день. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Дамару перегорнутий, ви сьогодні можете вивалитися з ритму, щось, якась ситуація чи людина буде вас дуже сильно бентежити, і це може відразитися навіть на вашому серці, на серцебитті. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Варуна. Варуна – це бог морів, океанів, води в цілому. Він пов'язаний з інформацією. Ви сьогодні отримаєте необхідну інформацію, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. І останній аркан, карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця перегорнута Лакшмі. Сьогодні погано проводити якісь комерційні операції. Жінки вас також будуть сильно навантажувати і забирати у вас не тільки енергію, але й гроші. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.